Вітаю! Тема нашого відео – тотожні перетворення раціональних виразів. Правила дій над раціональними дробами дають змогу будь-який раціональний вираз перетворити в раціональний дріб. Номер 19.1. Виконаємо в ньому номер 1 і, відповідно, 5. Перше завдання. Виконаємо дане завдання по діях. Даний приклад складається з двох дій. Перша дія – ділення, друга – віднімання. Отже, перша дія. А плюс 2, що ділиться на а квадрат мінус 2а плюс 1, поділити на а квадрат мінус 4, що ділиться на 3а мінус 3. При діленні, ви пам'ятаєте, ділене множимо на дріб, перевернутий до дільника. Отже, перший дріб а плюс 2, чисельник зберігається, знаменник звертаємо по формулі, отримаємо а мінус 1 до квадрату і помножити другий дріб перевертаємо, при цьому трійку виносимо, буде в дужках а мінус 1, а в знаменнику буде, розкладаємо на множники а квадрат мінус 4, а мінус 2, що множиться на а плюс 2. В результаті цього ми можемо скоротити а плюс 2, а мінус 1, і в нас залишається 3 в чисельнику, а в знаменнику добуток а мінус 1, що множиться на а мінус 2. І друга дія. Результат першої дії відняти 3, що ділиться на а мінус 2. При відніманні дробів з різними знаменниками перший крок зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник – це добуток а мінус 1 і а мінус 2. До першого дробу немає додаткового множника, до другого а мінус 1. Отже, буде 3 мінус 3, що множиться на а мінус 1. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. 3 мінус 3а плюс 3, що ділиться на а мінус 1, а мінус 2. Дорівнює 6 мінус 3а, а мінус 1, що множиться на а мінус 2. Винесемо мінус 3 за дужки, в дужках буде а мінус 2 в чисельнику, в знаменнику а мінус 1, а мінус 2. На а мінус 2 можна скоротити і залишається мінус 3, що ділиться на а мінус 1. І запишемо відповідь. Тобто мінус 3, що ділиться на а мінус 1. Виконаємо приклад номер 5. Знову по діям. Перша дія.
Переписуючи умову, я замітила про те, що перший знаменник являє собою квадратний тричлен, який можна звернути у квадрат двочлена х плюс 3 до квадрату. А в знаменнику другого дробу можна винести х за дужки. В результаті спільним знаменником буде являтися вираз х, що множиться на х плюс 3 до квадрату. Перший дріб домножимо відповідно на х, другий на х плюс 3. В результаті ми отримаємо х, що множиться на 2х плюс 1, мінус х мінус 2, що множиться на х плюс 3. Розкриємо дужки. Зведемо подібні доданки і розкриємо дужки. В результаті в чисельнику у нас буде х квадрат плюс 6, в знаменнику х, що множиться на х плюс 3 до квадрату. І друга дія. Результат першої дії помножити на дріб, перевернутий до дільника. Ми бачимо зразу, що на х квадрат плюс 6 можна скоротити. І в чисельнику можна винести х за дужки, в дужках буде х квадрат мінус 9, в знаменнику х, х плюс 3 до квадрату. На х можна скоротити. І, відповідно, чисельник х квадрат мінус 9 можна розкласти на множники х мінус 3, що множиться на х плюс 3. В знаменнику х плюс 3 до квадрату. Скоротимо чисельник і знаменник на х плюс 3 і отримаємо в чисельнику х мінус 3, а в знаменнику х плюс 3. Отже, результат спрощення буде вираз х мінус 3, що ділиться на х плюс 3. Номер 19.3, приклад номер 1. Знову виконаємо по діях. Спочатку спростимо у дужці. У нас цілий вираз мінус х мінус 7. Домножимо на х мінус 7, звівши до спільного знаменника. Щоб не помилитися, я запишу мінус х помножити на х мінус 7 і мінус 7 помножити на х мінус 7. Тобто кожен елемент домножу на х мінус 7. Розкрию дужки.
Зведемо подібні доданки. Винесемо мінус за дужки і отримаємо х квадрат мінус 64, що ділиться на х мінус 7. І друга дія. Результат першої дії помножити на 7 мінус х, що ділиться на х квадрат мінус 16х плюс 64. В результаті чисельник розкладемо на множники х мінус 8, що множиться на х плюс 8, х мінус 7, і помножити в чисельнику другого дробу винесемо мінус за дужки, буде х мінус 7. А знаменник звернемо по формулі, буде х мінус 8 до квадрату. Скоротимо на х мінус 7, на х мінус 8, і мінус на мінус дає в добутку плюс. Отже, ми отримаємо результат х плюс 8, що ділиться на х мінус 8. З цього номера виконаємо також приклад номер 5. Перша дія виконаємо в дужках. При цьому звернемо увагу на третій знаменник, який можна розкласти на множники а плюс 2, що множиться на а квадрат мінус 2а плюс 4. Отже, спільним знаменником трьох дробів буде вираз а плюс 2, що множиться на а квадрат мінус 2а плюс 4. Додатковий множник до першого дробу буде а плюс 2, до другого дробу а квадрат мінус 2а плюс 4 і до третього одиниця. Запишемо це як множники. Отже, 3а мінус 8, що множиться на а плюс 2, плюс а квадрат мінус 2а плюс 4 і мінус третій чисельник візьмемо в дужки, щоб не втратити знаки. Розкриємо дужки.
Зведемо подібні доданки. В чисельнику винесемо 4 за дужки, в дужках залишається а квадрат мінус 2а плюс 4. Відповідно на вираз а квадрат мінус 2а плюс 4 можна дріб скоротити. І залишається у нас 4, що ділиться на а плюс 2. І друга дія. Результат першої дії 4, що ділиться на а плюс 2, помножити. Чисельник розкладемо на множники а мінус 2, що множиться на а плюс 2. І поділити на 4. Скоротимо на 4, на а плюс 2, і залишається у нас а мінус 2. Наступне виконаємо номер 19.5. Доведіть тотожність. Для доведення тотожності використаємо спосіб спрощення однієї сторони тотожності. Отже, спростимо ліву частину тотожності. Перший знаменник розкладається на множники а мінус b на а плюс b. А в другому, винесши мінус 2 за дужки, отримаємо також а мінус b. Отже, в дужках спільний знаменник у нас буде 2, що множиться на а мінус b, а плюс b. Додатковий множник до першого дробу буде 2, до другого буде а плюс b. І помножити на дріб, обернений до дільника, тобто а квадрат мінус b квадрат, що ділиться на 2b. В дужках розкриємо дужки, зведемо подібні доданки.
На а квадрат мінус b квадрат вже можна скоротити. В чисельнику зведемо подібні доданки і отримаємо АБ мінус b квадрат, що ділиться на 4b. Винесемо b за дужки в чисельнику, залишається а мінус b. Тепер на b можна скоротити. І залишається в чисельнику а мінус b, в знаменнику 4. З лівої сторони у нас буде а мінус b, що ділиться на 4, що відповідає правій стороні а мінус b, що ділиться на 4. Отже, тотожність вірна. Номер 19.7. Чи залежить значення виразу від значення змінної, яка входить до нього? Виконаємо завдання 1. Для цього спростимо наш вираз. Знов зробимо по діях. Але переписуючи, виконуючи першу дію, відразу, де можна, розкладемо на множники. Перший знаменник можна розкласти на множники а мінус 1, а плюс 1. А другому знаменнику можна винести а за дужки, в дужках буде а плюс 1. Отже, спільним знаменником для двох дробів буде вираз а, що множиться на а плюс 1, а мінус 1. Додатковим множником до першого дробу буде а, до другого дробу буде а мінус 1. Розкриємо дужки. Зведемо подібні доданки. В чисельнику ми отримали тричлен, який можна звернути по формулі квадрата двочлена, і отримаємо а плюс 1 до квадрату. Відповідно, чисельник і знаменник можна скоротити на а плюс 1 і отримаємо в чисельнику а плюс 1, а в знаменнику а, що множиться на а мінус 1. І друга дія. Результат першої а плюс 1, що ділиться на а, а мінус 1, помножити на вираз а квадрат мінус а, що ділиться на 3а плюс 3. Отже, перший дріб переписуємо так, як і є. А в другому в чисельнику винесемо а за дужку, залишається а мінус 1, в знаменнику винесемо 3 за дужки, залишається а плюс 1. На а плюс 1 і на а мінус 1 ми скорочуємо, також ми на а скорочуємо, залишається 1 третя. Результат не містить змінної, отже, вираз не залежить від змінної.